Напередодні під Бахмутом прикордонники відбили штурмові атаки армії РФ, повідомляє пресофіцер Ігор Лизогуб.
Піхота країни-агресора діяла за підтримки артилерії, реактивних систем залпового вогню, в тому числі ворог застосовував касетні боєприпаси. Попри руйнування частини фортифікацій від обстрілів, наші захисники рубіж оборони втримали. У ході невдалого штурму загарбники орієнтовно втратили 31 особу, це 8 вбитими, а ще 23 пораненими.
29 ударів з боку армії РФ по Донеччині за добу зафіксували поліцейські області.
З авіації, артилерії рашисти продовжують нищити Бахмут. Руйнувань зазнали 3 багатоквартирних будинки, є загиблі та травмовані.
Внаслідок авіаракетних ударів по Авдіївці травмовано місцевих жителів, повідомив Суспільному начальник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш.
Було поранено 4 особи. Одна з них сьогодні вночі померла в лікарні міста Покровськ. 88-го року народження, робітник КХЗ. Більше 20 обстрілів по місту відбулось. Штурмові дії по позиціям навколо міста. Більше 20 за добу. Позиції всі тримаються на місці.
З Авдіївки, яка цілодобово перебуває під обстрілами російських окупантів, поліцейські вивезли мати з двома неповнолітніми дітьми. Евакуація відбувалась під обстрілами.
Давайте, швиденечко, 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 давайте. Вот машина.
Дорогою до села Ласточкине Очеретинської громади поліцейські Донеччини потрапили під обстріл.
Диви, прильоти, прильоти. Бачу. Акуратно.
З Ласточкиного поліцейські евакуювали ще три родини, повідомляє прес-служба відомства. Людей доставили до Мирнограда. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.